Професійна майстерність для викладачів та тренерів. Сучасне життя неможливе без новітніх технологій, трансформації та адаптації до нових умов сьогодення. Програма курсу «Професійна майстерність для викладачів та тренерів» створена для фахівців в галузі освіти, вчителів, викладачів, вихователів, педагогічних та інших працівників за різних галузей та спеціальностей, які хочуть опанувати нові професійні напрями, підвищити рівень професійної майстерності, використовуючи нові технології комунікації та взаємодії, адаптуватися до умов сучасного життя в питаннях здоров'я, спорту, особистісного та професійного розвитку. Цифрові компетентності – це базова річ, без якої неможливо уявити ефективну роботу сучасного вчителя. В умовах періодичних локдаунів і карантинів саме цифрові технології дають змогу не зупиняти навчання, а безпечно продовжувати його в змішаному дистанційному форматі. Тому сьогодні цифрова грамотність стає пріоритетом в системі не лише освіти, а сучасного громадянина. Мета курсу – оновлення та поглиблення спеціальних фахових, психологічно-педагогічних, науково-методичних, управлінських, правових, соціально-гуманітарних знань та інноваційного досвіду у сфері освітньої діяльності. Курс включає в себе 4 базові теми: E-Learning, сучасні комунікаційні технології та освітні можливості, психолого-педагогічні аспекти професійної діяльності, основний зміст, форми і напрями професійної діяльності, професійний розвиток в сучасних умовах. Курс містить також корисні в сучасних умовах питання та практичні навички щодо подолання стресових станів, особливості імплементації інклюзії в сучасне життя, питання про реабілітацію тощо. Реєстрація за посиланням в описі до цього відео.